Це знайшов стару косу. У неї така ж сама проблема, як случилось з нашою новою косою. В тому ж самому місці розлом. Будемо чистити та заварювати обидві коси. Ось косу пошліфували, і стара коса готова до зварювальних робіт. Оце включили апарат. Зараз підрихтуємо трошки косу. Зараз. Все, прихваточку зробив, а далі оброблю її, і буде все добре. Одну косу заварили, ту стару. Тепер буде як новенька. Окалину, яка після зварки, треба оббити. Оце оббила, а потім зашліфуємо шліфмашинкою. І нову косу теж обварив з цієї сторони і з цієї. І буде тепер триматися. Ось бабка, на якій будемо відбивати косу, вставляється в пеньочок. Потім оцим молоточком відбивається коса. А далі, якщо не потрібно, можна вийняти отаким чином. І все, вона легко виймається. Потрібно час від часу відбивати косу. Ось дивіться, як вона гостра виходить, як зубчики. Стару косу теж підварив, і зараз будемо її відбивати. Оце зробили косу. Трошки тут позачищаю, підфарбую, і буде добра коса. Оце зробили косу стару, відреставрували її. Оце вона так, бачите, заварена, підфарбована, бо тут йде іржа. І відбив її. Зараз приведемо її в робочий стан. Для цього ми оцей держак відтягуємо і оце отак от зафіксуємо. Але для цього треба нам отут от пробити отвір, бачите, то щоб воно було зафіксовано, тут нам треба буде розсверлити.
Так, і тепер фіксуємо косу, підсовуємо цей і забиваємо цей клинок. Коса зібрана, і зараз спробуємо її в польових умовах. Та добре бріє, наче лезо. Супер. От так же дуже добре. Тепер тримайся, бур'ян. Будемо тебе косити. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. До побачення.